Всім привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. Бо, як кажуть, чим далі в ліс, тим страшніше. І все. Ну, я цю ніч спала, спала, як убита, можна і так сказати. І телефон відклала дуже рано, лягла, да, і наушники в уші, <laughs> окуляри. Ну, коротше, нарядилася, да й дивилась серіал, але відчуваю, що заслонки падають, все, думаю, хорош. Ніде серіал мій не дінеться. Все відклала, як заснула, то спала, взагалі не прокидалася. От, а вже на початку 6 ранку чую, кавомашина працює, воно ж дерчить, як не знаю що. <laughs> Ну, дерчить, що там балакать. Вже дідуля каву варив. Він теж сьогодні щось дуже рано встав. Ну, а ліг ще раніше, ніж я. Оце таке. Чи воно кому треба, чи не треба, але <laughs> таке наше життя. У мене капучино трошки тримаю, щоб підхололо, бо вчора ухватила така йому аби що. Ну, ясне діло, що це вже в мене номер 2. Зараз поп'ю капучино, каву, ну що воно таке, капучино. І це, поїдемо з дідуликом чи на базар, чи в магазик, бо у мене в хаті нема ні одного яйця курячого. Дожилися. Вчора, ну, останні чи крайні, в общем, використали. Тому треба поповнити запаси. Та й так дещо підкупити. От, тому поїдемо у магазик. Ну, сьогодні буду телефонувати до Наташі, може, вона мене завтра обчехвостить, бо вже купи не тримається. Та мені треба і пофарбуватися. Ну, коротше, треба. Оце такі справи. Хочу вам побажати хорошого дня, смачної кавусі, настрою по можливості. Сьогодні в TikTok, значить, один чоловік каже: не згадуйте те, що було вчора, живіть сьогоднішнім днем, бо завтра може і не настати. От живемо ми в таких страшних реаліях. Але будемо сподіватися, живемо сьогодні, сподіваємось і на завтра, і на післязавтра, і взагалі сподіваємось, що ми колись заживемо в мирі, в тиші і в спокої. Так, ну і, дівчатка, звітую. Дідуля зробив 10 пар шкарпеток. Ці шкарпетки я сьогодні відвезу нашим волонтерам. От, бо ж і вони давали нам нитки на шкарпетки, а наступна партія тоді вам буду відсилати. Ну, по черзі. Якби ж можна було його штампувати, знаєте, як на цьому, можна сказати, Як на машинці, то ясне діло, що було б швидше. А так, ну нічого, він за літо багато наробить. Я, дай Бог, щоб вони, як кажуть, не пригодилися, але я, ой, не, думаю, що ще пригодяться. А це таке. Ну, звіт, а як же? І ви мені багато хто прислали ниточки, і березань же ж дала, тому будем ділитися, як то кажуть. Погнали в магазик, сонечко світить. Хожу по хаті, гаманець у руках, телефон у руках, сумка на руці, і хожу, шукаю, де моя сумка. Обійшла всі кімнати, не найду. Оце <laughs> вона висить на руці. А, ще треба застібнути. Застебнуть. О! Були вже ми додому, справилися з своїми ділами, купила яйця. У нас тут є ларьок від фермера. По 50 гривень такі чималі яйця, по 45 трохи менші, по 50 то взяла. Ну, лотки по два десятки, два десятки взяла. У Форі купила капустинку свіжу, купила філе стегна, купила трошки фарші і купила смажений арахіс. Щось мене потягнуло. І готую сніданок, жарю яйки. От, а ще руколи купила. Ну, коротше таке. Зараз підснідаю, в мене роботи багато в хаті, треба поприбирати багато, є що гладить. Ну, коротше, оце таке. Пока, пока буду. Сьогодні хочу вас познайомити з магазином, де ви зможете придбати жіночий, чоловічий і дитячий одяг. Власниця цього магазину сама створила цей магазин, сама відповідає в Дірект. І от я хочу вам сказати, що товари в цьому магазині відрізняються від товарів інших магазинів. Це дуже важливо. Є в неї накладений платіж, також є повна оплата на карту. Відправляється товар дуже швидко. І саме зараз власниця старається всі новинки відфотографувати в студії. Переходьте, обирайте і замовляйте, і обов'язково зберігайте цей магазин. На мені спортивний велюровий костюм розмір четвірка, велюр дуже хорошої якості. На сторіночці також можете перечитати дуже багато відгуків від задоволених клієнтів.
Що це таке татуювання, а?
Як у тебе, тата.
Як у мене?
Да.
У мене ж не таке. А хто це тебе тут намальований?
І боягузі.
Відчиняючи двері Чача, ти одразу відчуваєш справжнє тепло Грузії. Тут не просто гості, тут велика сім'я. У самому центрі міста є місце, де тебе завжди чекають із відкритим серцем. Тут усе як удома: щедрі порції, ніби для великої родини, хачапурі, соковите м'ясо, ароматні хінкалі – це страви, які хочеться ділити з друзями. Смак, як у справжній грузинській гостині. Перший шматок, і ти подумки вже в Тбілісі. Чача – це не просто ресторан, це атмосфера свята, тепла і щирих порцій. Ресторан «Чача» можна знайти в Києві, Кропивницькому, Черкасах та Вінниці. Приходь до «Чача», це твоя велика грузинська родина, і вона вже чекає на тебе.
Що Ася хоче? Що? Що хоче моя Ася? Що? Що хоче моя дівчинка? Ти вже покушала, що? Що хоче? Що ти хочеш? Пошли, покажеш, що хочеш. Пошли.